Всім привіт! Вітаю вас у просторі «Добре, що ти поруч». Мене звати Ольга Панова, і сьогодні ми з вами знову займемось арт-терапією. Творчі вправи допоможуть вашій дитині підвищити самооцінку, роз-, позбутися негативних думок і розкрити свій творчий потенціал. Сьогодні на занятті ми з вами зробимо ось такі ялинкові прикраси, а ще спробуємо зробити різдвяний новорічний віночок. Для виготовлення цієї іграшки нам знадобляться заздалегідь підготовлені форми, нам знадобиться звичайна харчова фольга, клейовий пістолет. Якщо у вас немає такого пістолету, ви можете підготувати фігурки для того, щоб додати вашій роботі додаткової фактури. Для виготовлення оцих новорічних віночків нам знадобиться сінельний дріт. Приступаємо. Спільна творча діяльність сприяє покращенню сімейних стосунків, відновленню або запровадженню сімейних традицій, розвиває соціальні навички, впевненість у собі, креативність, уяву, покращується самопочуття, і ваша дитина легше зможе подолати страхи. Підписуйтесь на наш YouTube і Телеграм канал, де ми публікуємо корисні поради. Підтримуйте ваших діток. До зустрічі!